У нас вийшло. Ми вже в'їхали в Київ, якраз знак Києва. Всі побачили Київ. Це працює. Подивіться, залишилось ще сто двадцять кілометрів. сто двадцять кілометрів і ми в Києві. Майже дев'ятнадцята година. Ми їхали шість з половиною годин. Нам додому ще залишається сорок шість кілометрів. Але люди з Києва в різних районах живуть. Можливо, хтось на Теремках. Але вистачить заряду доїхати в будь-який район Києва. Ще раз подивіться, залишилось сто двадцять кілометрів. І ми в Києві. Як це можливо? Ми їхали дев'яносто відсотків часу на швидкості вісімдесят кілометрів. Потім почали дев'яносто і сто кілометрів. Я вам даю гарантію, що Ніссан Арія з Києва до Одеси доїде в середній швидкості дев'яносто кілометрів. Але наступний експеримент ми будемо робити проїхати на швидкості сто кілометрів за шість годин бути вже в Одесі. Тобто так само, як в той раз ми п'ять годин їхали, годину заправлялись і отримали шість годин, а це шість годин без жодної заправки. Реально, якщо ви не летите сто сімдесят кілометрів, це якась магія.